Вітаю, ви на каналі OBOZ Life, мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, відьмою Крістіною Коссовою. Крістіна, вітаю вас!
Вітаю, Оленочка, вітаю.
Рада вас бачити, як ви?
Все добре, як завжди, дуже багато роботи, дуже багато любовних історій, військових питань. Працюю.
Супер! І сьогодні хочемо записати такий невеличкий прогноз і, зокрема, відповісти на питання і коментарі від наших глядачів. Але спочатку запишемо невеликі такі передбачення на дуже актуальні теми, зокрема, які стосуються і світу, і України. Отож, почнемо. Можемо подивитися, чи дійсно зараз Україна готова вже до перемовин, чи ні?
До перемовин? Ні. Я не бачу, що ми підготовлені, тому що, так як я і говорила раніше, немає вирішення територій. Ми не можемо поділити землі. Не можемо поділити землі. Тому зараз воно, знаєш, воно схоже на приміряння. Хто що може віддати, хто що може залишити. Тобто перемовини якби йдуть, але вони не є такі кінцеві. Ну і перемовини у нас веде хто? Бізнесмен. Король Пентаклів. А це і бізнесмен.
Скажіть, а чи буде все ж таки далі, Росія теж заявила, що готова до перемовин, але вже ми бачимо, що останні дні, останні тижні все ж таки продовжує по-звірськи обстрілювати Україну, мирних жителів. Чи буде Росія далі продовжувати чинити такі звірства на території України, заявляючи, що готова все ж таки закінчити цю війну?
На які терміни, Оленка, ми глянемо?
Можемо на тиждень глянути, на тиждень найближчий.
Давай, давай. Ну, звичайно, що, дивися, обстріли продовжуються, випадає туз мечів, диявол випадає, тобто точечно вони, це не є масовий обстріл на всю Україну, але точечно, так як от сьогодні дивися, що сталося в Києві, це взагалі жахіття, і вони будуть продовжувати. Я не бачу, що Росія спиняється на цьому тижні.
А ми можемо подивитися, які міста будуть от під загрозою на цьому тижні?
Ну, з грубшого зараз я так кину. Угу. Київ, Сумщина, Херсон. Це я називаю ті міста, які будуть під загрозою. Давай глянемо Західну. Західна Україна не дуже, я бачу. Є такі карти тривожні, але не схожі на масовані обстріли. Київ сказала, що дуже сильно. Київ дуже сильно. Харків. Ну, дивися, фактично, крім Західної, мені фонить абсолютно вся країна.
Тобто точечно Росія буде все ж таки намагатися бити точно по містам по всій Україні.
Значно, Запоріжжя так, Київ так, Сумщина так, Харків так, Дніпро так. Тобто ті міста, які потерпали раніше найбільше, вони зараз будуть так само відгрібати. А ті міста, які потерпали менше, все одно є правильно такі точки, які були найменше зачіплені війною, то там можливі теракти і там можливі якісь заворушки в тих містах. Пам'ятаєш, як то ТЦК підривали, от якісь такі моменти від ворога ще буде нам чутно.
Так, і знову ж таки хочу звернутися до глядачів і сказати, що ми ці прогнози, ці передбачення робимо не для того, щоб залякати вас, а для того, щоб попередити про ймовірну небезпеку. І, Крістіна, ще таке є питання. Чи правда, що Україна готова обміняти Курщину на окуповані Росією території наші, власне? І на які території ми зможемо обміняти Курщину?
Ти знаєш, мені йде більше про те, що ми готові обміняти Курщину на території, але річ у тім, що йде супротив від ворога, бо йому замало. Розумієш, йому замало, ми віддаємо одну Курщину, а нам виходить, що віддати треба набагато більше. Для ворога то не є рівноцінне. Я говорю з точки зору ворога, не зі своєї точки зору, ні в якому випадку. Для ворога це є замало.
Ну, будемо слідкувати, дивитися, як розвернуться ці події, власне, що нас чекає в майбутньому. І зараз хочу зачитати декілька коментарів, декілька питань, які писали нам під нашими випусками і ставили наші глядачі, тож почнемо. Доброго дня. Чи є на мені магічний вплив Олександра 18.10.56 рік?
Магічний вплив від її чоловіка або від родичів чоловіка, який з нею був раніше. Так само іде по материнській лінії якась кармічна ситуація.
Угу. Так, дивимось далі. Михайло зник безвісти, 20.01.88 рік.
Чи живий?
Карти смерті не впали. Я думаю, що хлопчина живий і у 9-му місяці, або через 9 точок, або через 9 тижнів за нього буде інформація.
Будемо чекати. Дивимось далі. Допоможіть мені, будь ласка, 8.10.1966 рік, Тетяна. Чорна смуга, не можу ніяк з неї вибратися. Що це?
Ну, розумієш, Оленка, таке досить обширне питання. Чорна смуга в чому? Тут важливо зрозуміти, з чого воно почалося.
Ну, я думаю, що таке питання написано в плані в житті загалом і в будь-яких сферах, у всьому.
Значить, треба зрозуміти, з чого воно почалося. Можна долучитись до мого телеграм-каналу, де я передивлюся. Ну, мені іде тут один мужчина, інший мужчина, які спричинили певний тригер у людини, у людському житті, який повів за собою ось такі неприємні ситуації. А ще я хотіла сказати, що наша глядачка, на превеликий жаль, не хоче винити себе в якихось моментах, а трошки перекладала провину на інших. Тут треба бути дорослішою. Тут у неї є цілий букет, тому розібратися в прямому, верніше, при нашому записі <laughs> у всьому житті людини це неможливо. Просто.
Так, і дивимося останнє питання. Коли херсонці почнуть повертатися масово в Херсон? Коли там стане...
Ну, глянемо, чи це буде 25-й рік, давай.
Да, 25-й рік.
Кінець 25-го року є якийсь рух по поверненню людей, але це не масовий рух. Оленка, це не масовий рух, я його наразі не бачу. А перша половина 25-го року, там взагалі ніхто повертатися не буде, тому що тут ще конкретні бойові дії.
Ми будемо вірити і в все найкраще, і вірити в те, що скоро всі українці повернуться в Україну, ті, хто виїхав під час війни, і вірити лише в найкраще. Крістіна, дякую вам за цей детальний прогноз. Віримо в найкраще і говоримо лише про позитив.
Дякую, Оленочка, дякую, ще побачимось.